Основним нормативним правим актом, який регулює порядок та підстави отримання відстрочки, є закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. А саме це стаття 23 закону. Окрім того, основа Кабінету міністрів номер 560 визначає вже детальний порядок надання відстрочки та підстави для його отримання. Загальними підставами для отримання відстрочки це є сімейні обставини, а саме утримання трьох і більше дітей віком до 18 років. Статус одинокого батька чи матері, утримання особи з інвалідністю, догляд за членами родини, які потребують постійного догляду за рішенням СЕК чи ЛКК, опікунство над особою, яка визнана особою, недієздатною, також наявність близьких родичів, які загинули чи зникли безвісти під час проведення туристичної операції, операції об'єднаних сил, а також під час повноваштабного вторгнення Російської Федерації. Також підстави для отримання відстрочки за стану здоров'я у нас є тимчасова непридатність до військової служби за рішення військово-лікарської комісії і відповідного ТЦК. А також це наявність інвалідності першої, другої чи третьої групи осіб, які мають право на відстрочку. Також це навчання, а саме здобуття професійної передвищої або вищої освіти, навчання в аспірантурі та, чи докторантурі. Також є підстави для відстрочки професійна діяльність, а саме робота на підприємствах критичної інфраструктури. Або заняття у сфері важливій для оборони країни, а також це наукова та науково-педагогічні працівники закладів вищої та предвищої освіти. Від військово зобов'язань, які має право для на відстрочку, вимагається перше це зібрати перелік документів, який надає йому право на отримання відстрочки. І подати цей перелік документів разом з заявою встановленого зразка до відповідного центру комплектування та соціальної підтримки, на якому він перебуває на обліку. Наголошую, що постанова 560 забороняє вчиняти будь-які дії щодо призову громадян на військову службу на період розгляду заяви про надання відсрочки, і така особа до винесення рішення про отримання відсрочки чи не отримання відсрочки не підлягає призову до Збройних сил України. В цілому в Житомирській області з усього масиву військовозобов'язаних 16% військовозобов'язаних мають право на відсрочку по різних обставинах.